Після нашої перемоги, а вона буде, я в цьому впевнений,
100%.
будуть тяжкі часи відбудови України.
Грошей в Україні буде більше і буде можливостей більше, тому що Україну будуть відновлювати.
Насамперед хотіла подякувати за таку зустріч, тому що це можливість підтримати такий зв'язок з Україною надалі, і це дуже важливо для нас, як для українських студентів.
Спеціальні програми, є і індустріальні парки, є багато різних напрямків. Ну, над цим вже будуть міністерства відповідні працювати.
Можливість впливати на політичне життя та можливість голосувати та залишатись громадянином.
Ми на шляху відкриття цих хабів в Німеччині, в Іспанії, в Польщі, в Чехії, в Об'єднаному Королівстві. Тобто ми будемо це робити.
Виростуть на цьому якраз таки на цій європейській освіті.
Ринок цих професій, він точно буде широкий. Всі країни Європи зацікавлені в сильній Україні, як в захисті Європи, про що ми сьогодні говорили.
Прихильникам цих партій, а також політикам.
Відстань вже вона маленька. Раніше вона була, ми так рахували, 20 плюс 40 кілометрів.